Церква предлагає нам євангельський принцип, простий, доступний, легкий. Як хочете, щоб поступали з вами люди, так і ви поступайте з ними. Лука, шеста глава. Як хочете, щоб з вами поступали, ну поступайте і ви так. Но щоб ви не були похожі на грішників всього світа, а вони красавці, вони, навірно, постійно депутати, міністри, високопосадовці. Вони не можуть бути прості. Любіть ворогів ваших, благотворіть, не задумуваяся. І взайми давайте, доколи не чекає нічого обратно. І тогда, і лиш в тому случаї буде вам нагорода велика від Всевишнього, і будете дітьми Всевишнього, будете синами Всевишнього, бо Він, Отець Небесний, благий к неблагодарним і злим. І принцип православний, євангельський, святий. Будьте милосердні, но будьте милосердні такі, як Отець ваш милосердний єсть. Господня милость покликає нас мінятися і не повторяти старі помилки, бо вони такі, як драчка, як та зацепка, котра постійно ціпляється до нас. Павел тут підсказку дає, друге Коринфянам дев'ята глава. Виділи сте сіятеля на полю? Та тот сіятель, котрий сіяв щедро, повну жменю, розмахнувся і много пшениці посіяв, потім много зійшло. А от котрий думав, що він зекономить, менше метав, в результаті на полю зійшов плод рідкий і слабий. Бог сильний обогатити кожного благодаттю Божією, тому не треба сумніватися, що Бог силен і в час голода, і в час війни, і в час епідемій своїх людей підтримати. І так, щоб не робити помилок, Бог прикликає нас нині бути носителем благодаті Божої. І плоди Духа – це як плоди дерева. Ти посадив дерево в саду, плодовитоє, такое по-нашому скіпноє, і радуєшся, коли на ньому появилися добрі плоди. Ну і Бог радується, коли нас із вами дивиться, коли деревце, то ми з вами вдруг по милості Божієї і своїми трудами вдруг указує, що плоди Духа нашого також. Які плоди? Любов, радость, мир, довготерпіння, благость, милосердя, кротость, воздержання. На таких, каже Павел, і не треба закона. Православним християнам не треба предписувати: іди чесно домів, не зайди у якусь п'янчушку, обійди людей злобних. Не треба предписувати, ми то самі знаємо. Не треба предписувати, іди домів, як се маєш вести, то у старих євреїв було прописано, кожний крок життя був прописаний, як має бути. Для християн православних на генетиці прописані закони Божі, і ми самі легко догадуємося, по крайній мірі маємо догадатися, як поступати. В тому нам великий помочник, святитель Іоанн Максимович, архієпископ Шанхайський і Сан-Франциський. У нашому соборі внизу маємо мощі цього святого, а в Ужгороді будується храм в честь цього святого. Но цей святий нам важний ще й тим, що він, будучи родом із Харківської губернії, пройшовши путі іспитання, оказався у одній із семінарій православних. Зустрілися наші студенти, хлопці, русини із Подкарпатської Руси, мали того чудесного святого за викладача, за преподавателя, яку вони отримали великолепну школу, як вони були підготовлені, коли верталися домів на Чехословакію, на Підкарпатську Русь і направляли їх на приходи, а вони знали проповідувати, бо в них був добротний учитель, святитель Іоанн Шанхайський. Сам він був невисокого роста, його молитвою ісцілялися. Вот почему, взирая на подвиг святителя Іоанна Шанхайського, тепер він став великий святий для Америки, і сотні тисяч американців стали православними, видя образ Іоанна. Там сотні монахів таки піднялися, що і ми удивлялися подвигу громадян Америки. На кожній державі, де є православні, в тому числі і в нашій країні, Бог свою милость проявляє.
Ми сьогодні молимося, святителю Отче Йоанне, моли Бога за нас, щоб Бог поміг нам бути мудрими. Жити треба в мирі і прощати, бо каже Господь через апостола, якщо ти способний простити, і Бог тобі простить. Ну, а якщо ти ще й милосердний, то звучить нині слово апостольське і євангельське: будьте милосердні, як Бог ваш милосердний єсть. Бо лиш так поступає ми, діти Божі, діти Української православної церкви канонічної, а також діти нашої древньої, древньої Карпаторуської православної церкви, котра починається від святих Кирила і Мефодія. Будучи настоящими дітьми Божіїми, милосердними, ми й тут такі, а в вічності віруємо, що Господь видить наші труди, терпіння, наші терпіння судових переслідувань, уніження, оскорблень, видя от ті подвиги, і той на землі нам много радости дасть, но в вічності і зробить нас наслідниками Царства Божого. Амінь.